Привіт, світлячки. Продовжуємо розбирати накшатри. Ми розбираємо накшатру Джйештха, третя пада. Ну, от, ну і сьогодні такий відомий герой. От, ну, по крайній мірі, скільки разів там було таке десь на якихось заняттях, коли ми там, ну, розбирали різних там особистостей, да, коли про цього тільки згадуємо, жінки зразу там все, от зразу такий от ефект починається, да. Ну, тобто ми будемо говорити про Він Дізеля. Ну, також цікава дуже особистість, от, бо є багато чого цікавого в його карті. Ну і подивимося, да, ну, що Джйештха, ми розуміємо, це мусить людину трохи покидати, ну, перш ніж вийде на те, що треба. От, тому е, ми, ну, поговоримо про те, що з ним було, як було і так далі. От, також, що цікавого в його карті можемо побачити, ну, як сказати, не то, що в його карті, а в його житті. От, це те, що е, він, е, ну, знаєте, ми привикли жити, є якісь певні там, скажімо, стандарти життя, які би мали бути. От, тобто ми собі там, ну, це, звичайно, я розумію, що в писаннях написано, да, що це, як би, ідеальний варіант, да, що ти народився, тебе любить мама, тебе любить тато, два роди тебе запросили, там, все класно, все фантастично, там. Окей, ну, не завжди так буває, або дуже часто взагалі так не буває. Ну, і якщо ви подивитеся, то в житті, ну, от, е, як, ну, мені недавно сподоб... попались дві картинки цікавих, там, е, ну, на одній картинці там мужик сидить, там якісь бутерброди, там великі жує, там пиво п'є, там купа пляшок біля нього таке. Ну, от, і така надпис, да, що е, дорога, е, яка здається раєм, вона веде в пекло. Ну, от, і друга картинка, там мужик десь біжить, там весь там в рейтингах, в цих в картинках, в, в графіках, там, да, спортсмен, весь мокрий, потіє, да, там другий надпис, те, що дорога в рай, вона похожа на пекло. <clears throat> От. І тому, якщо дивитися з позиції того, що з позиції душі, вам може здаватися, що те, що відбувається в вашому житті, це просто пекло. Але для душі це є найкращий ріст. От. В будь-якому випадку, я розумію, що треба хвилюватися, і коли тривога, треба бігти в, в катакомби, десь ховатися, це, ну, в бомбосховище, це, це нормально, окей. От, ну, тим не менше, якщо на вищих рівнях дивитися, то для душі це все йде на благо. От. Е, от, тобто Він Дізель, ну, там один з сюжетів цікавих, який відбувся в його житті, це те, що він не знає свого батька біологічно. Ну, от, і там мати вийшла заміж, було все хорошо, ля-ля-ля, потім там відбулися ще певні події, вона другий раз виходить заміж, ну, от, і коли вона вдруге вийшла заміж, ну, цікавим було те, що е, якраз відчим, от, він був зв'язаний з кіноіндустрією, ну, от, ну, там якийсь дотик він мав, там не, не знаю вже подробиць, але сам факт. Ну, от, і якби не він, то ми би Він Дізеля, ми би його просто не знали. <clears throat> Тому Ми можемо сказати так, що так, звичайно, нам потрібно старатися налагоджувати стосунки з батьками. О, також мені сподобалась одна жінка, яка зовсім не психолог, вона сказала: чуєш ти тут та умний такий, да? Я пробачу своїх батьків, ну тут велич така, да? Тобто гординьку трошки свою приберіть, хорошо. О, тому що, ну, це, ну, душі — це люди, яким ми просто повинні подякувати. От, тому на прикладі Він Дізеля, це в залежності від того, так, у вас може бути проблема з батьками, ну, потрібно їх налагоджувати. Ну, це в першу чергу ми говоримо про те, що має бути ваше нормальне відношення до старших. От. І в, в Він Дізеля в нього там є певні показники, от ми зараз будемо про них говорити, те, що це людина, яка поважає дуже сильно інших, от, причому дуже сильно, ну, от, він має цю велику повагу. Так, в нього там зі своїм біологічним батьком якісь є проблеми, але тим не менш, якщо ми подивимося, це, ну, Він Дізель там, ну, по біографії, те, що ми вивчали, дивилися, це є батько трьох дітей, він має успішну кар'єру, ну, причому таку серйозну кар'єру. О, це не є таке, що, знаєте, там десь в фільмі там знявся в якомусь серіалі там за три рубля, знаєте, <laughs> там за п'ять гривень, да, десь там пробіг ззаді, там на задньому фоні, да і все, і то навіть лиця не показав. Ні, це людина, яка зробила серйозну кар'єру, причому велику. Ну, от, він заробляє достатньо великі гроші, це дуже цікава особистість, тому от, ну, ця людина, вона є, ну, він є. І це приклад того, що так, у вас, ви, ну, він не знає свого біологічного батька, але в нього правильне відношення. Ну, от, звідки воно взялося, це ми зараз поговоримо по його гороскопу. Так, давайте ми перейдемо до карти. Ще давайте я вам покажу, як він виглядає. Так, Він Дізель. От, оцей ось дяденька, такий специфічний. От. Ну, перший фільм, в якому він знявся, це, от, хто, я думаю, з вас дивився, це «Врятувати е, рядового Брайана». Так, в мене трошки тут е, <laughs> сусіди почали сверлити трошки невчасно, так що трошки будуть якісь незручності невеликі, ну, придеться потерпіти. Так, от, «Врятувати рядового Брайана», от, серйозний фільм, там, до речі, знімалися в цьому фільмі актори, да, Том Хенкс, да, от, ну, легенда. Тобто ми можемо зрозуміти, да, що якщо він знімався з такими людьми, Том Хенкс, Мет Деймон, так, от, ну, якщо він знімався з такими людьми, це була перша його, перша така серйозна роль, да, от, то ясна річ, що він, ну, зовсім непростий чоловік. Да. Ну, ну і чому він такий непростий, зараз ми подивимося. Ну, він не завжди був лисий, він не, не завжди був такий, <laughs> трошки по-різному виглядав. От, ну, це вже ми його знаємо, такий смуглий, лисуватий, такий дядько. Да? Так, окей, поїхали. Значить, найбільше, що нас цікавить, це місяць. Ну, от, і місяць у нього атмакарика, ну, от, і попадає в куди?
Накшатру Джйештху третя пада. Чому він такий специфічний і такий дуже-дуже цікавий чоловік? От, ну, в першу чергу ми можемо зрозуміти те, що це є, ну, сексуальний, привабливий, закритий, незрозумілий і цікавий. Да? Е, бачимо, привабливість в нього вся є звідки, тому що це є знак Терези, і Марс попадає в перший будинок. Це дає пристрасть цю, да? От, загадковість, от вся, що в нього є, це є Кету в першому домі, ми бачимо, да, Лагнеш попадає в одинадцятий будинок, і дуже цікавий фактор, те, що ця, цей чоловік, він, який, він є, має надзвичайно велику повагу. Ну, от, звідки це береться? Тому що, дивіться, в нього Юпітер з Сонцем стоять в десятому будинку, ну, от, і Юпітер в нього сім бінду. Тобто це людина, яка просто поважає всіх. От просто так поважає і все. От. Накшатра, по самій накшатрі Джйештха ми бачимо те, що вона попадає в знак Скорпіона. От, це у нас іде е, останні градуси знака Скорпіону, і тому на Атмакарака місяць у нас іде, да? От, і в Навамші місяць попадає в цього Водолія. От, ну, Водолій – це друг всіх живих істот, да, новатор. От, ну і, в принципі, ми можемо це по ньому побачити. Да. Інна, давайте передаємо слово, продовжить накша... розповідати нам про накшатру Джйештха.
Доброго дня. Так, у нас сьогодні з вами цікавий приклад. Насправді, якщо дивитись на цю людину, то може здатися, це якийсь такий жорсткий гороскоп дуже, да? І коли я відкрила його гороскоп і побачила, що він висхідні Терези, це для мене було якби, ну, розуміння того, наскільки ми інколи можемо неправильно сприймати людину. Тобто її гороскоп, гороскоп людини, він допомагає побачити її зсередини. Тому це така прекрасна штука. Тобто ви зовсім по-іншому будете дивитися на людей в світі, на своїх близьких, на себе, коли ви будете знати гороскоп. Бо ми, люди, да, ми сприймаємо світ згідно свого гороскопу. І інколи на людей інших ми також дивимося згідно свого гороскопу. Хоча, звичайно, нам дуже подобається та фраза, що я такий чутливий, да, там, чи я така чутлива, що в мене така інтуїція, що я вже пропрацьована, я людей бачу наскрізь. Це все ясно, але все одно суб'єктивність ніхто не відміняв. І ми дивимося на світ згідно свого гороскопу. Це сто відсотків працює. І коли ти знаєш гороскоп людини, ти просто розумієш, яка вона насправді. Це просто ти розкладаєш її інструкцію, як, знаєте, ото купляєш в аптеці якісь там ліки, да, і береш оту коробочку малесеньку, і там така інструкція.
Так.
Оце ось рулон просто, такі три таблеточки і рулон такі інструкції. І оце ось і є, оце ось і є оцей гороскоп. Тому дуже рекомендую, це прям реально особливе знання накшатри, воно просто приводить до неймовірного розуміння взагалі сутності людини. І коли я відкрила гороскоп і побачила цей е, знак Терези, да, достатньо такий знак ще й з накшатрою Сваті, котра дуже така ніжна, дуже творча. Я зрозуміла, що, звичайно, ну як же людина ж у шоу-бізнесі, вона не може бути без якихось творчих напрямків. Да, творчий напрямок, але згідно вже його жорстких інших показників. Да, тобто він, ну, взагалі, в основному він знімається в бойовиках, да, його роль така.
Захисник, або він захищає, або <laughs> нападає, дуже часто захищає в основному. Ось, і, звичайно, ми розуміємо, що це творчість, але з відтінком якоїсь такої марсіанської енергії. І дивлячись його гороскоп, ми бачимо Марс в першому домі, так, який якраз з Кету в поєднанні додав оцю ось е, родзинку незрозумілості до кінця, але при цьому такий дуже сильний чоловічий стержень. І місяць, да, та якраз оця родзиночка, яку ми сьогодні вивчаємо, проговорюємо, місяць людини, да, в яку накшатру потрапляє. Це взагалі описує все його життя, тому що людина так реагує на світ, вона так мислить. І в його гороскопі місяць потрапляє так в цю накшатру Джйештха. Джйештха накшатра, вона неймовірно досягаторська, вона досягає успіху, вона не може просто розслабитися. Тобто Джйештха – це та частина Скорпіону, котра направлена на великий успіх. І так цікаво, що людина, ця, котра має цю проявлену накшатру, як в його гороскопі місяць, вона буде, знаєте, ну, навколишній світ, він наче може і не здогадуватися спочатку про те, що людина йде в якомусь такому процесі досягнень. Людина не афішує це назовні, вона є, знаєте, як танк, як просто робить, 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 потім туф, світ побачив, да? Тобто ось це якраз про Джиєшту. Тому я нагадую про те, що просто недооцінюйте, не недооцінюйте цю накшатру, бо вона дуже дієва, дуже цілеспрямована, і вона завжди приходить до своїх цілей. І його третя пада якраз саме така лояльна пада, да? Якраз дає вміння в творчих напрямках, вміннях доносити через мову свої таланти. В його гороскопі цей місяць Джиєшті стоїть якраз у другому будинку. А це будинок гороскопу відповідає за мову людини. І в нього його мова, вона такий дуже глибокий голос. Він ще в п'ятнадцять років, десь так приблизно, вже вийшов на те, що в нього голос був просто неймовірний. Він уже п'ятнадцять років мав такий сильний чоловічий голос, да, чим брав тоді також людей навколо публіку, да, цей сильний потенціал. Тому його голос – це просто щось таке, ну, те, що заходить прямо в душу. І ось якраз місяць в другому домі – це вплив людини, що людина впливає на світ своїм голосом, вона зачаровує, вона закохує людей в себе через свій голос, коли місяць у другому домі. І, але в його випадку це Джйештха, це скорпіонська накшатра, тому не можна тут сказати про якусь ніжність. Да, він закохує своїм голосом, але яким? Таким серйозним, чітким, да, конкретним. От сказав, як трансформував. Оце, ось, знаєте, оце ось місяць Джиєшти якраз в другому домі гороскопу. Це про нього. Тому голос – це його сильна сторона, це його талант. Тим паче, подивіться уважно, в його гороскопі ще і цей місяць Джиєшти, він є господарем десятого дому. Якраз дому, який відповідає за соціальну реалізацію. Тобто те, в нього, до речі, так, в принципі, як ви сказали, дуже сильний десятий дім гороскопу, да, це неймовірно сильний Юпітер там стоїть, ще й в поєднанні з Сонцем, це така Класна комбінація Юпітер і Сатурн, вона дає популярність людей, проявленість, славу, успіх, да, такі прям ух, сильні, дуже сильні показники. Але при цьому, да, ще й цей місяць Джиєшти є господарем десятого дому, тобто людина, яка була дуже і є дуже цілеспрямована. І він, е, ну, дуже ра-, рано, якби він був, м, як ви правильно сказали, його ві-, е, його вос-, ем, виховував вітчим, і він потрапив десь у віці семи років, да, вони з друзями потрапили в театр, де хотіли просто там полазити. Тобто вони хотіли ходити.
Клас.
Ну, Марс у першому домі, ви роз-, розумієте, що неможливо вдержати вдома. Це не буде той хлопчик, що просто буде сидіти, книжечки читати. Марс в першому, це Скорпіоні Джиєшта, це якийсь, знаєте, як брати на себе відповідальність, як, ем, знаєте, к-, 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 король банди. Оце з Джиєшта, оце з про неї. Тому, звичайно, я думаю, що він там був і в лідерській позиції, вони поперлися у той театр, щоб там щось подивитися, а там була якась чи, чи репетиція, чи що.
Я знаю, як там було, якщо можна розкажу. Там, ну, там було так, що там е, була вистава, а вони туди залізли і хотіли там побавитись кимось реквізитом. От. Ну і там поки, ну, була репетиція, режисер побачив, що там щось відбувається, він прийшов їх всіх за шкірку, притягнув, каже, ну, побачив, що вони там, що таке, от. Ну, вони там реквізитом бавляться. Ну, і надів на них то реквізит і вигнав на сцену. <laughs> От, і він тоді получав, він, ну, він Дізель, він тоді якраз попав, скажімо так, під роздачу. Його першого, кого виставили, і він почав виступати, йому за одну, ну, за, за вихід на сцену давали двадцять доларів. <laughs> Тобто, да, так що була така в нього історія.
Мгм. Це той випадок, коли, знаєте, як карма вас наздожене. Якщо вам треба бути там відомим актором, вс-, все одно вона вас наздожене навіть отак от. <laughs>
Ви будете, да, по-любому, то есть, ну, чи так, чи так, воно все одно вас знайде. Так що тут нікуди від того не дінетесь. Ну, от воно його знайшло.
Якийсь крок ми робимо назустріч, якби він не пішов в театр, якби сидів вдома, нічого б не було. Але знову-таки, да, якщо там так, на-, так дуже сильно ви щось стараєтесь, і воно просто на надрив іде, да, надрив здоров'я, всього надрив, то чи справді то ваша справа, чим ви займаєтесь? Тобто, ну, це також треба думати, наскільки легко вам вдається реалізувати.
Вона, як от, е, вже для тих, хто дивиться наші відео, от, до речі, я хочу всім подякувати, всім нашим глядачам, тому що у нас, ну, плейлист з накшатрами по ведичній астрології займає топ номер один в, на цьому, на YouTube-каналі, ну, от, ось, який, який я веду, от, і тому, тому всім дуже вдячний. Да. І хто з вас постійно вже дивиться наші відео, от, то ви звернули увагу на те, що людина досягає успіху, там не треба прикладати титанічних зусиль. От я про це постійно говорю, тому що так, ну працювати треба, зусилля прикладати треба, хорошо, але там це не означає те, що ти маєш там вбитися і щось там зробити, ще щось таке. Ні. Ти спокійно просто ставиш ціль, ну, ти просто спокійно до них рухаєшся, все, нічого такого надзвичайного. Ну, тобто він Дізель, да, він цікавився, то йому було цікаво. Перше, в нього вітчим був, ну, от звідти з кола мистецтв, друге, те, що він попав, ну, поліз з хлопцями там дурачитись, там, От він попав на цей, на сцену і все, ну так рухайся. Те саме, от я розумію, що в житті ви мали рухатись там в одному напрямку, заїхали зовсім не в ту сторону. Зупиніться, розвертайтеся в іншу сторону та їдьте в іншу сторону. Ну от якої різниця? От якщо ви думаєте, знаєте, там, що я щось розповідаю не те чи інше, ну в тридцять п'ять років я просто в якийсь момент провів лінію життя, сказав, все, починаємо все з нуля, я зробив рестарт свого життя. Ну от в чому питання? Розумієте, тобто це все можна робити. Ну, бо знаєте, там і до Інни, і до мене раз люди приходять на консультацію, там, ой, то вже пізно, мені вже тридцять п'ять років, ой, то, то вже все, куди, чого, чого, похоронили вже себе. Ну, то замотайтесь простиньою і тихенько повезіть на кладбище, щоб не створювати паніку. Розумієте, ну це жарт був, звісно, да? Ну, ну, але тим не менше, чи чого? Ну, от, знову ж таки, ведичний підхід, він говорить про те, що ви душа. Ну, от, якщо у вас навіть є якісь здібності, є якісь бажання, ну, от, зрозумійте те, що в Бхагавад-гіті там написано те, що е, сам Господь Крішна каже, я талант в людині, це не ваша власність. Знаєте, мені сподобалося, як одна з, ну, одна з моїх наставниць, вона що сказала, каже, хто тобі дав право не записати відео чи не написати допис і виставити? Ти чого? Як ти взагалі посмів таке подумати? Роби, що можеш, вперед, тобто воно тебе десь знайде. Знаєте, тому що, ну, ви собі думаєте, можливо, що це не впливає там на, на когось, там, ну, наприклад, ну, мені приходило, недавно прийшлося надихати одного свого друга, ну, він такий, я відео записую, нема результату. Я кажу, в тебе була історія? Ну, от на минулому тижні <clears throat> я подивився відео, в мене був певний запит, я заходжу і по тій темі листаю відео. Я послухав відео одної дівчинки, якій вісімнадцять років, вона, ні, щас, секундочку. В неї рак, вона захворіла в чотирнадцять. Відео вона записувала, по-моєму, п'ятнадцять чи шістнадцять. Тобто сидить дівчинка, лиса, розумієте? От я не знаю, чи вона ще жива. Тому що відео давніше записувалося, ну от вона в чотирнадцять років знала, що вона є хвороба, ну от і вона просто почала говорити якісь свої думки, записувати на відео. І одне, одне з тих відео мені попало. Ну от, розумієте, і от то, що вона сказала, я нажав паузу, сказав, все, я отримав відповідь на своє питання, я прийняв одне важливе рішення в своєму житті. Розумієте? Ви не знаєте, як ви повпливаєте на людей, розумієте? Так само ми ці відео записуємо, ми їх виставляємо. Я чому постійно прошу вас, що пишіть нам в коментарях, давайте зворотній зв'язок, тому що для нас це важливо. Ну, розумієте, тому що хтось приходить на консультацію і каже, я півроку дивлюсь ваші відео. Я кажу, блін, коментарі напишіть які-небудь, дайте зворотній зв'язок. <laughs> Бо я бачу, що перегляди є, репости робляться, розумієте, але е, ну, нам важливо, ну, для нас також важливий це зворотній зв'язок, розумієте, щоб ми розуміли, ну, от ми туди йдемо, не туди, можливо, у вас якісь побажання, пишіть це в коментарях, тому що ми це враховуємо. Ну, наприклад, у нас була якість трошки не та, ми змінили трошки якість. Ну, от ми стараємося відео кожен раз робити якість краще. Ну, тобто, дивіться, призначення те, яке у вас є, воно є. Не треба там сильно перенапрягатися. Ну, тобто, ну, працю, ну, працювати треба, зусилля треба прикладати, але коли ти прикладаєш там тисячу годин одиницю, отримуєш там три копійки, розумієте, це одна історія. А коли ти так, ну, щось робив, как би, да, і там тисячу разів там отримуєш там, ну, тисячу там гривень, там, да, то есть, ну, результат, ну, це зовсім інакша історія. <clears throat> Це зовсім інакша історія. Тому, ну, важливо просто подивитися, що ви робите, як ви робите.
Ну, тобто відкрий, ну, по крайній мірі, зупиніться, ну, подивіться, де ви знаходитесь, що ви робите. Тобто воно десь є. Тобто ми, як астрологи, ми просто можемо це підтвердити, ну, підказати, туди ви рухаєтесь чи не туди, або хоча б підібрати кілька варіантів, розумієте, куди рухатись, в якому напрямку. І це вже покращує ситуацію, це вже є краща можливість, щоб рухатись. Ну, тут, тут так само подивіться, от, ну, вивчайте біографії відомих людей. Ми це показуємо через джйотіш, через ведичну астрологію. Бачите, що от Марс Кету в першому домі. Кету в першому домі, от Він Дізель, він е, ну, цікавиться серйозно, він дуже сильно цікавиться філософією, ну, от, харчуванням і підтримкою свого фізичного тіла. Ну, давайте от ми на нього подивимося, от як чоловік виглядає. Да? Ну, от. Здоровий, крепкий лось, прокачаний, добре прокачаний. М, бачимо, да? Зараз дивимося, о. Тіло. Тіло в нормі. Причому це не то, що, знаєте, варіант, розумієте, що ти мусиш там сидіти, пахати в спортзалі. Ні, йому це в кайф. Йому це подобається. Так само те, що він цікавиться глибокою філософією, звідки це все береться. Ну, от, е, Марс в першому домі, спорт, заняття спортом, тіло буде в нормі, він прокачаний. Кету в першому домі, це філософія. Ну, тобто йому цікава філософія, він цими питаннями цікавиться. Це не то, що він там, я мушу йти на лекцію по філософії. Та ні, він просто такий є. Ну, от я в інтернеті там якісь речі читав про нього, там біографію, там, ну, готувався ж до відео, щоб ми записали. Ну, от, і там говориться, що він не дає інтерв'ю, от, ну, дуже мало дає інтерв'ю, от, і старається обходити питання свого особистого життя. Нормально. Це нормально, він не буде це говорити, Кету в першому домі. Розумієте, так само то, що ми говоримо, то есть Джйештха, да, вона спочатку його помотає, потім він вийде на свій рівень. Ну, помотало і вийшов. Оце йому на користь. Знову ж таки, можливо, у вас інакша накшатра, може, вас не треба мотати. <laughs> По прямій просто пішли і досягли того, чого хочете. Ну, от, ну, але це ж треба, я кажу, якісь зусилля прикласти для того, та й побачити, куди ви рухаєтесь. Так що так, от такий от він, Він Дізель. Добре, дякую вам всім за перегляд. От, Інна, дякую вам за цікаву розповідь. Ну, от, якщо у вас накшатра Джйештха попадає в третю паду, маєте що додати, або знаєте людей, в кого є накшатра Джйештха, ну, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також діліться цим відео, ну, тим, в кого знаєте, в кого є там лагна, сонце або місяць попадає в накшатру Джйештха. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.